Значить, в Чернівцях, для вашого розуміння, у нас був гід, чи як. Е, ну, тобто у нас Марта, вона домовилася з конкретною людиною. Ігор. Ігор. І перед тим, як ми, <laughs> як перед тим, як ми запишемо коротеньке інтерв'ю, от в мене питання постійно виникало. Хто ти, воїн?
Я не воїн, на жаль. Але хотів би бути воїном.
Ну, пішли, розкажеш. Не воїн, а хто? Бандит?
Ні.
Хто? Ну, розкажи про себе, тому що я про тебе нічого не знаю. Розумію, що до медіа має відношення якесь. Маєш відношення. Або до чогось іншого. Я от просто розкажи, от мені і всім тепер. Я навмисно до запису не розпитував.
Власне, власне, я навіть, коли мене най-, найближче, там, дружина запитує, чим я займаюся, я не можу дати відповідь. Е, я займаюся усім, але якщо так, ну давайте назвемо, займаюся комунікаціями.
Ну, це ж ти запропонував нам цих е, героїв, локацій і так далі.
Так.
Тобто, так.
Е, запропонував чому? Тому що я люблю допомагати журналістам. Е, якісним, класним журналістам. Вони хуйню.
Зовсім, зовсім в обличчі помінявся. І, да.
Хуйню, блядь, да.
Да, да, да. Сидить такий весь на пафосі. Ні, ми це все одно не будемо вирізати. Все воно одним дублем пишеться ж. Я ще запитав, хто ти воїн? Я не воїн. Хто?
Люблю, коли про мене говорять е- якийсь хер з гори, але чогось всі його слухають.
Політичний консультант.
Не зовсім політичний, більше, скажімо так,
Політтехнолог.
м- та, десь так.
Бандит. Рішала.
Рішала? Ні. Не рішаю нічого. Я до сих пір собі міжбудинковий проїзд не можу порішати, який я рішала.
Ясно. Ну і е, про Чернівці. От просто якщо ти нам зробив такий, ну, супровід, то дуже насичений, між іншим, тобто ніколи стільки зйомок не було за один день. Але якщо про Чернівці розповісти всім, ну, бо ми ж в експедиції, ну ти це знаєш. І досліджуємо зріз, середню температуру по палаті, якщо можна так сказати, або зріз соціальний. І я оце питання ставив і буду ставити. чотирнадцятий рік, двадцять другий і сьогоднішній день. І все це пов'язано, ясна річ, що з тими подіями, в яких ми живемо. От твій аналіз, і, в принципі, це останнє питання, і найголовніше.
чотирнадцятий рік е- був сплеск емоцій, але він не був такий, як там в лютому двадцять двадцять другого року. Зараз це все затихло, і мене насправді це дуже страшить. Чому? Тому що люди стали, ну я це бачу, я це відчуваю. Е, люди Дуже, дуже мало переймаються насправді війною. Е, є частина суспільства, яка точно займається, це волонтери, це військові, це там, але це їх дуже мало. І мене це дуже страшить. Е, всі шукають можливість втекти за кордон, сховатися, але ніхто не думає, що буде завтра. Ну, типу, моя хата з краю, оце мене дуже страшить.
Угу.
Що змінилося в мене особисто? Відношення. Відношення до самого сприйняття світу. Колись я теж думав, що моя хата з краю і ну, ну, війна десь там на сході. Мене то не колишить. Воно десь там, це там тисяча кілометрів, хто його знає, нахрен воно мені не надо. За останніх два з половиною роки, ну, дуже важко. Дуже важко. Я багато чого пережив і мені несприйнятно те, як люди відвертаються від військових на вулиці. От я це бачу і, блядь, ну, чесно, це, ну, я не, я вже пережив навіть те, що це не огидно, це просто вже якось в душі, це вже відпала десь частина душі, і частина емпатії у мене пропала до людей. Я не люблю людей. От я вважаю, що люди це, це, це подонки. Не всі, звісно, але, але більшість.
Ігор нас привіз, привів, привіз в заклад, який треба показати. Артем, як його, як його показувати?
Обов'язково. Обов'язково.
Так просто. Е...
Артема покажи обов'язково, що хай кадр попав.
Ні-ні-ні, Артема я не буду показувати. От. Е... Називається «Літо».
Кафе літо.
Кафе «Літо».
Кафе літо.
Чому, чому сюди?
Це, це, це найкращий заклад Чернівців.
Та ні, ну...
Якщо брати рейтинги закладів, ну, щоб ви розуміли, є Пузата хата на Хрещатику, е, ну, вона на другому місці після літа.
Ні, він має на увазі в Києві на Хрещатику.
Так, ну, в рейтингу України.
Я з вами не балакаю.
Ні, ну я розумію, що є в Миргороді на трасі там е, якась...
<laughs> Чуєш, ну, так і не пояснив, але одним, одним словом, так, тому що це культове, та, таке, ну,
У мене жінка молода, мені не можна про це говорити. Так. Це автентичне місце, місце, яке не змінилось там за двадцять років, воно не змінилось.
в якому живе дух Іво Бобула
Так. Іво Васильовича, перепрошую, не Іво Боб...
і Ані Лорак, і Ані Лорак, бо тут десь по сусідству вона вперше
Ні, фу. Вона тут один раз, один раз співала в літньому театрі колись. На жаль. Добре, що її зірку, до речі, вирвали з алеї зірок. Я не знаю, хто це зробив, насправді знаю, але не розкажу.
знаєш, що
Та от о, лисий.
Василь.
Так, він такий.
Відмотуйте на початок.
<laughs> Ні, власне, власне, да.
Так.
Тут, тут, не знаю, якась автентичність Чернівців цього дуже, дуже не вистачає. От тих справжніх е- духу. Ну, напевно, це неправильне слово, але
Це, може, ти вже старий просто, тобі подобається, так знаєш, таке. Мені, мені нагадує, в рідній Полтаві там кафе «Берізка» було в центральному парку, ну воно вже не таке.
так, коли, коли, коли...
А, а це ніби та «Берізка» масштабована.
Я, до речі, ностальгія, ностальгія. Та, це ностальгія, і причому, да, в нас був магазин «Берізка», я дуже ностальгую, що його немає.
Та-та-та-та, ностальгія.
Чому? Тому що в тому магазині я познайомився з першою дружиною. Ми довго не жили, але
Двічі в одну річку не ввійдеш.
в, в Берізку не в'їбешся, да.
Не при, припиняй. <laughs> Та-та-та-та. Я де собака Настя?
Не знаю, от я теж переживаю, до речі. Вася, де Настя? Настя! Ходи до мене.
Настя, іди сюди, я тебе покажу.
Ходи до мене. Ходи до мене. Ходи, сонечко моє.
Ну, давай. Ми вам покажемо Настю, яка оце як Фріда у нас, а це Настя тут в Чернівцях.
Ходи, ходи до мене. Так, Настю, до речі, всі знають.
Історію, історію імені не будемо розкривати. Це нікому не цікаво.
Насправді дуже... Ні, це дуже цікава історія.
Ні, ні, давайте.
Вона випадково, блін, я її назвав Настю випадково, тому що коли...
Вона з притулку.
Так, я коли прийшов в притулок,
Ну, в смислі, пес. Пес з притулку.
і вона теж з притулку, але пес, да. Е...
Я їй скину посилання.
Ні, власне, дивіться, якщо можна скористатися, я закличу всіх, ходіть в притулок і беріть псів з притулку. Чому, Чому Настя? Коли я прийшов в притулок, я дуже хотів взяти собачку, і мене там водили поміж вольєрами і показували така, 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 така. Я кажу, можна випустити? Та, випустили, і відразу зрозуміло, що вона втекла, метрів там на п'ятнадцять втекла, і я просто ляпнув. Настя, йди до мене, не думаючи, не прогнозуючи, як я її буду називати. Я просто ляпнув, Настя, йди до мене. І вона десь метрів п'ятнадцять розвертається і йде до мене. І після цього зрозуміло, що да, вона вже по паспорту Настя.
Ну що, дякую, смачного пива, не бійся, не можна було пити в кадрі, да.
Та я, блядь, взагалі не боюсь цього.
Бути справжнім важливо, ти ж знаєш. Так, і тут в парку, в парку дуже багато цих військовослужбовців, поранених,
Єдине... А тут поруч Т Ц К, і, та, і, і госпіталь поруч з цієї сторони.
шпиталь. Так що не, від, не відвертайтеся від військових. Ти на це дивишся просто, і ти починаєш розуміти масштаби.
Абсолютно.
Одним словом, будьте людьми. Ти щось хотів сказати про пиво, бо я тобі дав пиво.
Ні, я абсолютно підтри... підтримую твою думку, не відвертайтеся від військових. Допомагайте, не можете допомогти, ну не відвертайтесь точно.
І апокаліпсис почнеться з Чернівців.
Да, але це буде не скоро ще, маю надію.
Дякую. Смачного пива.
Дякую. Дякую за спілкування, за знайомство.